Геополітичне. Понад півсотні солдатів пакистанської армії було вбито військовими Афганістану після операції на кордоні. Ситуація там загострюється мало не щохвилини, готується до війни, і у Пхеньяні там презентували нову міжконтинентальну балістичну ракету під назвою «Хвасон двадцять», яка нібито здатна долетіти до будь-якого регіону в Сполучених Штатах Америки.
Ну, а президент С Ш А Дональд Трамп програв у змаганні за Нобелівську премію миру, але вже привітав її лауреатку, хто ж отримав одну з найпрестижніших нагород. А також про нову міжконтинентальну ракету К Н Д Р та протистояння між Афганістаном і Пакистаном. Розповідаємо далі.
Жорстокі сутички на кордоні Афганістану та Пакистану. У неділю Кабул заявив, що провів нічну прикордонну операцію через вторгнення на його територію Пакистану. В уряді талібів заявили, що афганські сили захопили двадцять п'ять позицій пакистанської армії. п'ятдесят вісім солдатів були вбиті, а ще тридцять поранені, пише агентство Associated Press.
Ситуація на всіх офіційних кордонах і де-факто лініях Афганістану повністю контрольована, а незаконній діяльності значною мірою вдалося запобігти.
Раніше Пакистан завдав ударів по об'єктах в Афганістані, де, як вважають в Ісламабаді, переховуються бойовики. Усі вони розташовані в віддалених гірських районах. Сутички на кордоні між країнами відбувалися і раніше. Між двома країнами проходить кордон, що простягається на дві тисячі шістсот одинадцять кілометрів. Він відомий як лінія Дюранда. Межа виникла внаслідок трьох англійсько-афганських воєн. Велика Британія намагалася розширити територію Індії, яка тоді їй належала. Проте Кабул ніколи не визнавав цього кордону. А у Пхеньяні вирішили залякати Сполучені Штати. На військовому параді з нагоди вісімдесятиріччя керівної трудової партії презентували міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон двадцять». Її назвали найпотужнішою стратегічною ядерною системою К Н Д Р. Відомо, що боєприпас зібрали на основі попередньої моделі «Хвасон дев'ятнадцять». Проте, на відміну від неї, «Хвасон двадцять» здатно одночасно нести кілька блоків, що ускладнює її перехоплення. До того ж, дальність нової ракети понад п'ятнадцять тисяч кілометрів, тож вона без проблем може долетіти до будь-якої точки Сполучених Штатів. Принаймні про це пише північно-корейська агенція Йонхап. Раніше, у вересні, північно-корейський диктатор Кім Чен Ин інспектував виробництво нового твердопаливного двигуна, який мають встановити на «Хвасон двадцять».
У Норвегії оголосили лауреатку цьогорічної Нобелівської премії миру. Нею стала венесуельська опозиціонерка Марія Коріна Мачадо. У соцмережі X Нобелівський комітет зазначив, що Мачадо отримала премію миру за її невтомну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за справедливий і мирний перехід від диктатури до демократії. Раніше на цю престижну нагороду кілька країн номінували президента США Дональда Трампа. Сам Трамп дуже хотів отримати Нобелівську премію миру, ба більше, інтенсивно лобіював свою кандидатуру. Після оголошення результатів Трамп привітав Мачадо з нагородою під час телефонної розмови. Після цієї розмови президент США розповів, що отримати Нобелівську премію Мачадо допомагав увесь світ. А сама лауреатка нібито сказала Дональду Трампу, що прийняла цю нагороду на його честь.